Бажаю здоров'я, наші маленькі розвідники та розвідниці. Вас вітає 120-й окремий розвідполк. Мене звуть молодший сержант Опольський Віталій. Я є начальником складу стрілецького озброєння та засобів ближнього бою. Яке головне завдання розвідки? Це, звісно, бачити, чути, знати. Ну і ніхто не прибирав обов'язка мочити. Для цього що потрібно? Звісно, стрілецьке озброєння. Що ми можемо вам запропонувати? Ну, це нікуди не дівався старий православний калаш. Він є основною зброєю на сьогоднішній день в армії ЗСУ. Ну, про нього багато чого не розкажеш, але можемо просто порівняти з тим, що в нас приходить нового. У нас ця армія приходить на натівські стандарти, і перше, що ми можемо вам показати, це чешське озброєння CZ BREN 2. Нам все анонсують, що Україна скоро перейде саме на таку зброю, як на основну. Перейде чи не перейде, не знаю, але розказати про вам дещо можу. І так, ця зброя, гарна зброя, але є свої плюси, є свої мінуси, як усюди. Саме ця зброя, вона є чеського виробництва, бо Україна хоче переходити на виробництво зброї по ліцензії українським виробником, яка буде називатись Січ. Але це саме BREN 2. Варіант, я би його назвав таким чешським скаром. Трошки з додаванням, мабуть, арки. Ну, по-перше, давайте його порівняємо таким чином. Ви бачите, що оце є CZ з длиною ствола 14 дюймів. Він є коротший, ніж калаш, він є десь грамів на 200 легший, ніж калаш. У нього є складний приклад. Це його плюс, але це і великий мінус. Я зараз про нього теж розкажу. Саме цей CZ BREN є в калібрі 7,62 на 39. Планується йти в трьох калібрах: 5,56, 5,45 та 7,62 на 39. Це є базовий 7,62 на 39. На мою думку, це саме <laughs> невдала його комплектація в цьому калібрі. І я розкажу чому. По-перше, його плюси. Як я казав, це вага, наявність отаких от можливості підстроїти під себе приклад, підстроїти під себе. Тут є можна перекинути рукоятку на праву сторону, на ліву під себе. Але, до речі, хто буде це робити, сразу попереджаю, що екстрактор гільз не перекидається, як в скарі. Тобто, навіть якщо ви рукоятку перекидаєте направо, праворуч, то і стріляєте з лівої руки, то екстракція гільз все одно виходить з цього боку. Тут у нас є затворна затримка, чого немає в Калашникові. Є кнопки збросу магазинів з двох сторін, дублюючи, як праворуч, так і ліворуч. Це зразу наявність планок Пікатіні інтегрованих, на які дуже зручно встановлювати всі пристрої. І його безсумнівний плюс в тому, що не як в Калашникові, поміняли кришку з планкою Пікатіні, потім треба чистити автомат, ви її зняли і збили всі прицільні пристрої. Тут такого немає. Тут воно є встановлене жорстко, знімається, він розбирається, я покажу, як розбирається. Це ніяким чином не перешкоджає настройці цих прицілів.
Мінуси, як на мій погляд, основних три. Перший і основний, це вже багато було сказано в багатьох обзорах, це приклад, як його плюс, так і його і мінус. Приклад є пластиковий. І кріплення, як на мене, це саме слабке місце в цьому вузлі. Тобто не треба забивати ворога прикладом. Ви можете його зламати. Цей приклад предназначений саме упертись в плече і вести вогонь. Якщо часто вести отаким чином, закривати цей приклад, от мені дуже не подобається оце місце, де проходить защолкування цього прикладу. Воно дуже таке ненадійне і, дивлячись обзори, я чув багато нарікань на те, що вони ламаються, навіть якщо просто бігти, на нього впасти. Хоча маю сказати, що, наприклад, в деяких обзорах, а саме я дивився гарний обзор хлопців від Едельвейсу, вони проводили такий мощний тест, вони його шпиняли, кидали, засипали і віряють, що все витримує. Ну, їм повезло. А комусь не повезло. І краще, щоб вам під час бою такого не трапилось, звичайно. Другий його мінус, ну це такий мінус не дуже сильний, але навіть як його взяв в руки, я це помітив, і потім, дивлячись обзори, розмовляючи з пацанами, мені це теж підтвердили. Це коротка цівка. Зазвичай, як ви у нас привикли вести вогонь, там переставляти руку далі, ближче. Тут зразу хочеться її перекинути сюди. Під час стрільби ствол дуже гріється. Можна опектись, якщо ви робите без рукавичок. До речі, цівка тут металева, планки пікатінні металеві, під час стрільби вони теж гріються. Тому одразу треба ставити сюди ручку переносу огня. Можливість це така є, зразу від заводу. Це зручно, це класно. Ну і в принципі це такий мінус. Потренуйтесь з ним, побігайте по полігону і звикнете, як правильно тримати руки. Це не дуже мінус. А от саме його основний мінус – це калібр. Саме даного примірника. 7,62 на 39. Я би сказав, що це не його калібр. Його калібр 5,56 та 5,45. Чому? В нього внутрянка майже арівська, короткий хід поршня. І на 7,62 йому не вистачає йому цього руху, і починаються кліни, починаються перекоси. Плюс ще цікавий момент, це ми вже помітили, отстрілюючи на полігоні, і пацани нам це підтвердили з передка, що під час стрільби сам патрон 7,62 на 39 має таку герметичну стрічку лака. Таку. Оцей лак під час стрільби відшкаровується та забивається чомусь в бойок. От на 5,45 і на 5,56 цього нема. А тут є. І він забивається, і це теж слугує тому, що проходить недонакол, недосилання, ну і проча хрінь, яка незручна. Тому саме в нашому підрозділі на бойових вони не дуже використовувалися, тому що, ще раз кажу, 7,62 на 39 – це не його калібр, це підтвердили спеціалісти, багато обзорів, багато нарікань саме на цей калібр. Саме цікаве, що все, що треба, щоб змінити калібр, це теж зручна штука, тут просто вставляється вставка під магазин на потрібний калібр і міняється ствол. В принципі, все. Ну що, давайте його розберемо. Система тут майже арівська. Вона складається із верхньої частини і нижньої. Верхня – це у нас upper, нижня lower. Щоб її зняти, отут є такий штирьок, його достатньо видвинути. Можна якимось шомполом, можна пальцями.
Нижня частина від'єднується, все, ловер у нас знятий. До речі, зручна частина, бо в перших частинах Брена було таке, що цей шпиньок, оцей пін, він виймався повністю. Ну, в польових умовах його можна дуже швидко загубити. Тут це передбачено, що він не виймається, він тут фіксується, фіксується добре, надійно. Маємо верхню частину. Так, ми складаємо приклад. Тут у нас є кнопочка. Натискаємо, досилаємо його донизу. Приклад від'єднуємо. Тут у нас пружина і ударно-спусковий механізм. Так, що нам ще залишилось? Зняти газову трубку. До речі, тут газова трубка має три положення. Перше – це для звичайної стрільби. Друге, коли наполовину перекривається хід порохових газів, це для зброї, коли в тому стані, коли вона погано чищена, тобто їй потрібно більше енергії, щоб досилати патрон, щоб спрацював ударно-спусковий механізм. Ну і третє положення, повністю перекривається вихід, і тоді зброя стріляє як гвинтівка з продольно скользящим затвором. Тобто вистрілили, перезарядили. Для чого це? Ну, я дивився, читав, що це начебто для того, щоб сюди можна встановити наствольний гранатомет. Тобто не підствольний, а наствольний, начебто щоб для цього вести вогонь. Не знаю, так це чи не так, але можливість така є. І так, газова трубка. Ми її звертаємо. Тут є така кнопочка, натискаємо, повертаємо, виймаємо. Це одна частина і сам газовий поршень у нас внутрі. Ось. В принципі, оце є у нас розбір для чищення. Ще можна що у нас розібрати? Ударно-спусковий механізм. Розбирається він теж дуже просто. Ми видавлюємо тут пін очередной. Зараз знайду, чим його видавити. Тут пін вже маю попередити, виймається повністю. Тому в польових умовах, якщо ви з ним виймаєте, то не загубіть. Бо якщо загубите, зброя превратиться в металолом. Далі у нас сам виймається сам ударник, наколювач. Він і має ще додаткову фіксацію. Отут така підпружинена така фіксація. Фіксатор ми його прибираємо, нахиляємо, наколювач виймається. Далі виймаємо шпиньок, який фіксує затвор. Розібрали. Можемо приступати до чищення. По чищенню нічого нового, так як калаш, почистити добре від нагару, протерти насухо, трошки додати, залишити масло, і має працювати все як по книжці. До речі, зустрічав, деякі не зразу розуміють, як її поміняти. Поміняти її дуже просто. Відбігаємо в заднє положення. Оп, і виймаємо. Це все. Перекидаємо. Тут у нас ходить ще одна планка. Виставляємо отвір на відповідне місце і переставляємо її праворуч, якщо це комусь потрібно.
Все. Вважайте, що ми його почистили і можемо збирати. До речі, що здесь зручно для мене, що це від його плюсів, тут є захист від дурня. Тобто ви навряд чи зберете всі ці пристрої не в тому порядку, в якому задумано заводом. Наприклад, якщо ви забули, якою стороною ви вставляли газовий поршень. Ну, другою стороною ви його не ставите, бо він тільки цією стороною зайде. Цією стороною він не зайде. І, в принципі, тут це приємний момент, бо в деяких видах зброї я зустрічав, наприклад, в глоках, коли в пістолетах, коли розбирали ударно-спусковий пристрій і ставили штовхач ударнику на тою стороною. Починається затримка, починається затяжний вистріл і всяка інша біда. Ну, давайте його зберемо. Тут же знову беремо шпиньок, з другого боку він ніяк не стане, він стане тільки з одного боку, здесь цей отвір. Тому ми його вставляємо, вставляємо сюди, доводимо до крайнього положення. О, все, потрапив. Наколювач, далі пін, знову таки ж фіксуємо. Все, ударно-запусковий механізм у нас зібраний. Вставляємо його на місце. Він знову ж таки не стане, другим боком він просто не стане. Він стане так, як він має стати. Встав, туди провалився. Пружина. Вставляємо, там є отвір. В інше місце ми просто теж не потрапимо. Верх ногами пружину ми теж не зможемо поставити, бо тут все є направляюче. Ставимо приклад на місце. До щелчка. Фіксується, фіксується, добре. Далі ставимо ловер на місце. Все стоїть. Це дуже швидко, все зручно. Газовий поршень. Дивимося, якою стороною, тільки цією. Вставили, повернули на місце, зафіксували. Все. Особисті враження. Особисто стріляв з нього тільки на полігоні. Перша перевага – це його точність та кучність пострілів. Це дуже така приємна штука. Ну, взагалі, як я вважаю, що натівська зброя, вона трошки скучна. Якщо вмієш стріляти, ну ти що, прицілився, натиснув, вистрілив, попав. От коли береш старий православний калаш, то треба кучу тактикулять, як його перезаряджати, так тактично, як бігти, тобто як, куди прицілюватися, які робити поправки. Ну тут що? Звісно, любу зброю треба пристрілювати, але її точність мене, чесно кажучи, вразила. Це був такий приємний момент. І так, давайте все ж таки, де більше плюсів, де мінусів. Плюси цьому – це простота, надійність, ну, те, що всі, хто проходив армію, всі знають, що розбирається він легко, просто, надійно, как би в два движення. Тут просто срочнику, який не вміє поводитися зі зброєю, зразу давати таку зброю, ну, я б, може, навіть і не радив. Багато бачив, що такої зброї це вже у бійців ГУРа, у розвідки, у спецпризначенців. Вона дійсно за счет складного прикладу це зручно, це його там повісив за спину, менше місця займає. Так, кому би я його радив? Ну, по-перше, це спецпризначенцям, якщо вони хочуть. Якщо вони хочуть працювати з калашом, будь ласка, я ж кажу, аби працювали. Бійцям БПЛА, які, ну, більше мочать Всякою технікою, ну, зброя теж стрілкова має бути. За що того, що вона складається, якщо ще взяти не 14 дюймів, а 9 дюймів, він такий перевертається дуже компактний, дуже схожий на КСУ по габаритам, але легший, зручніший і надійніший, якщо ми беремо відповідний калібр. Розповідали мені про людину з піхоти, яка написала рапорт, це людина похилого віку, але воює класно, добре, але написала рапорт і попросила позбавити її зброї натівських стандартів, тому що перевчатись вже в тому віці він не хоче. Ну, його право, я ж кажу ще раз, аби мочив підарів. Так, ну і головне питання, що б вибрав би я особисто, якби мені запропонували? Старий добрий калаш або CZ BREN 2? Ну, звичайно, BREN 2. Тут питань немає. Калаш ми знаємо, любимо, поважаємо. На мій погляд, може він має бути, знаєте, як гарна двохствольна рушниця на столі, на стіні висіти. А працювати, ну, я все ж таки вибрав би вже в таку зброю, більш сучасну. Сьогодні ми вам показали один із зразків натівської зброї, які в нас є. Але щоб ви навіть не думали, що це все, що в нас є. У нас є ще багато чого цікавого. Тому, думаю, ми вам ще теж це покажемо, розкажемо. А якщо хочете потримати його, welcome to the полк. Приходьте до нас, я особисто вам його видам і розкажу, як з ним працювати. Дякую за увагу.